Вітаю всіх, будемо починати. Сьогодні у нас понеділок, 2 вересня. До речі, вітаю всіх з початком нового року, мається на увазі навчального. І хай всі дітки, які пішли в школу, навчатимуться та їм отримують знання, і все в них буде добре. Ми будемо починати сьогодні у нас звичайний огляд по ринках, тобто ми працюємо по фундаменту, ми працюємо по звітах CFTC, підкоригуємо прогнози або подивимось, нові зробимо в залежності від ринкових ситуацій. Перше, на що звертаю вашу увагу, сьогодні в Штатах вихідний, у них сесія не працюватиме в зв'язку з Днем праці. Однак я подивився по акціях, я тут інформації не знайшов. Ми бачимо, що у нас сировинні товари будуть торгуватися, а взагалі не торгуватимуться CFD на бонди, да, торгуватимуться скорочено. Нафта, газ також буде торгуватися в скороченому режимі. Ну, індекси також будуть торгуватися в певному скороченому режимі. Про акції взагалі тут немає ні слова, тому навіть не знаю, чи будуть акції працювати чи ні. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви будете торгувати акції, ви це все одно перевірите на власному вже досвіді. Однак розумійте, що сьогодні американська сесія не працюватиме, значить, ми маємо тонкий ринок і, скоріш за все, торгівля сьогодні буде неактивна. А може, навпаки, буде надто активна. Хоча зазвичай, коли сесія вилітає, то торги не активні. І так, по календарю, який нас чекає в рамках тижня. Сьогодні ми бачимо із того, що ще буде виходити, да, це, давайте я, до речі, оновлю, тут вже вийшли певні показники. А я зранку завантажив, ще не оновлював його. Так, ми бачимо, вийшли дані по роздрібні продажі по Швейцарії, ще будуть виходити дані по Німеччині, по Європі. Індекс ділової активності у виробничому секторі, значить, ділова активність, це означає, що якщо показник зростає, то бізнес і економіка має зростати. Це є добре. І навпаки, якщо знижується, це є погано. Тобто євро на позитивному показнику євро може зростати, на негативному може падати. Ну, цифри самі розумієте, більше, значить, окей, зростаємо, менше, значить, не зростаємо. Така ж сама цифра, реакції немає, як то було по інфляції в п'ятницю в Європі. І волатильність буде незначна. Далі ще буде виходити Британія, індекс виробничої також активності. Ну і, в принципі, на цьому все. Завтра вночі Австралія сальдо платіжного балансу дає, Швейцарія дані по інфляції, ось такі цифри очікуються. Реакції вже обговорили 100 разів, да, тому тут самі розумієте, що може бути. Америка починає торгувати. Ми бачимо, що... Зараз перепрошую. Так.
Америка починає працювати. Індекс ділової активності також буде давати свій. Ну, та ж сама реакція. До речі, в Америці це важливо, тому що, пам'ятаємо, зараз ну, основний ризик для ринків, та, це є рецесія, і якщо тут все покращиться, то це є позитивно. Тоді долар має зростати і навпаки. Середа вночі Австралія ВВП дає своє квартальне. Бачимо ось такі прогнози. Новини по Китаю. Європа дає індекс ділової активності в секторі послуг, те ж саме, що і по виробничій активності. Британія, індекс PMI, також активність в секторі послуг. Канада дає сальдо торгового балансу, Штати також дають торговий баланс. Ну, тут, в принципі, я не думаю, що буде сильна реакція на торговий баланс, особливо там ринок не дуже сильно реагує. Ставка по Канаді. Бачимо, що Канада свою ставку знижує. Тут цікаво, ми вже з вами колись обговорили, нагадаю вам, Канада зазвичай вона йде попереду штатів, мається на увазі за календарем, да, по ставках. Ми бачимо, що це в нас буде на 4 вересня, а в США 18 вересня буде ставка. Так от, Канада йде попереду, і що цікаво, що Канада зазвичай робить дії, ну, якби дивлячись нас на ФРС. Тобто вони розуміють, що буде робити ФРС, і ці дії за календарем просто раніше їх виконують. Тобто ми бачимо, що Канада свою ставку може знизити. До речі, подивимось, коли востаннє в них там як по ставках були зміни. Гроші, ставка. Перші дії по зниженню вже були в червні цього року. Була в них ставка 5%, потім стала 4,75%, і зараз очікується, що вже навіть в липні також знижували, і очікується, що зараз знижать її до 4,25. Тобто бачимо, що Канада вже пішла на шлях зниження ставок, ну і чекаємо таких самих дій від ФРС. Тобто зазвичай Канада перша знижує, дивлячись на ФРС, а потім вже робить свої дії ФРС. Тому, якщо ви торгуєте канадський долар, середа, звертайте увагу на ставка. Ну і також буде виступ голови банка. О 17-й Штати дають рівень вакансій поточності робочої сили. Також важливий показник, тому що це ринок праці, це економіка і це рецесія. Саме пам'ятаємо, місяць тому, да, 2 серпня ринки впали. Це ж було 2 місяць тому. Подивимось. Так, це була п'ятниця, 2 серпня, коли вийшли payroll і дані по безробіттю. І потім ринки впали, ну і п'ятницю так впали, а понеділок було те падіння, яке ми з вами вже обговорювали, потім відновлення. Тобто ці показники, на них зараз гостро будуть реагувати. Тому обов'язково враховуйте це, 5 година дня, середа, рівень поточної вакансії і поточності робочої сили, уважно за цим слідкуйте, тому що цей показник може дати на ринку волатильність. Якщо зростають вакансії, значить це, ну тобто Якщо кількість вакансій збільшується, значить, це йде розширення економіки. Якщо збільшується поточність робочої сили, це також говорить про розширення економіки. В принципі, це можна інтерпретувати як позитивна новина, тому тут на цьому долар може зростати і навпаки. Четвер, Австралія, сальдо торгового балансу, Європа, виробничі закази у Німеччині будуть публікувати, потім Британія, індекс ділової активності у будівничому секторі, Європа дає свої роздрібні продажі, потім США. В США звертаємо увагу на Jobless Claims. Це показник по кількості заяв за допомогою по безробіттю. Також уважно, це є такі, да, публікація цих даних, це такий вже прогрів перед пейролами і перед безробіттям, яке вийде в п'ятницю. А саме в п'ятницю ми отримуємо ось тут по 15:30 пейроли і рівень праці. Ну, зараз подивимося. І так, в четвер звертаємо увагу Jobless Claims, а в п'ятницю Європа, промислове виробництво, торговий баланс по Німеччині, Франція, зміни об'ємів виробничого промислового виробництва, Європа дає своє ВВП в цілому по кварталу і річне, Канада, зміна, тут також дані по безробіттю, як і Штати. Ну, звичайно, торгуємо Канаду, звертаємо увагу на Канаду, Штати повпливають на всі інші валюти в цілому. Саме ринок праці і рівень безробіття. Ми пам'ятаємо, що останній показник це був рекордним по Штатах ринком, ну, дані по безробіттю. Да? Беремо труд, нас цікавить рівень безробіття. Ось такий показник. Він був рекордним. Ну, мається на увазі рекордним в якому вимірі. Да? Якщо брати, наприклад, ось тут за останні, ну, не враховуючи ковід, коли був, да? Після відновлення з 22-го року це був рекордний показник. Ось такі цифри. Тому на це ринок буде гостро реагувати. І саме вже інфляція на другому плані, геополітика там також на другому плані. Всіх цікавить саме, що буде з економікою США. А ці показники, вони є важливі. Тому можна говорити про те, що середа, четвер і п'ятниця по дані по ринку праці в США, вони можуть ринки прокачувати або вниз, або вгору, в залежності від того, які виходять показники, і в залежності від реакції ринків. Нагадую, що не завжди, якщо показник позитивний, да, не завжди відпрацювання може бути там на купівлю. Навпаки, буває також такі моменти, коли є позитивний показник, нібито реакція має йти вгору, а ринок може падати. Тому обов'язково не просто цифри дивитись, а і дивитись, як реагує ринок. Тому і кажу, що краще на новинах не торгувати, подивитися, як новина відпрацюється, вже потім відкривати свої позиції і так далі. Ось такий фундамент нас чекає. В принципі, я б не сказав, що він доволі таки агресивний, однак по Штатах ось ці новини середа, четвер, п'ятниці, на них обов'язково звертаємо увагу. <clears throat> Поїхали по звітах, подивимося, що в нас по євро є, які позиції.
Продовжуються продажі по євро, ми бачимо, да, закривається, точніше відкривається маленький, ну, порівняно з продажем десь раз менше купується, і 48 тисяч ми бачимо на продаж. Тобто євро продовжує падати, і думаю, що в цілому ми з вами побачимо ще зниження. Зараз частку, ну, скажімо так, да, ми не дісталися, якщо бути чесними з собою, ми не дісталися прямо сюди цієї позначки, щоб якісь продажі розраховувати на них. Ми бачимо, ринок трохи не дотягнув, пішов вниз. В цілому за цим сценарієм ми йдемо. Я думаю, що у нас є потенціал навіть в рамках тижня, в залежності від того, які виходять новини по штатах, переплюнути цей червоний рівень і піти ще нижче. Тобто, якщо ви в позиціях тримаєте продажі, то є потенціал до тут приблизно 1,09500, скажімо так. Якщо ви не в позиції, ну дивіться самі, ми в повітрі, тобто у нас є зона продажу ось тут, да, у нас є зона купівлі ось тут, ми зараз в повітрі. Продавати тут, нариватись на корекцію вгору. Купувати тут, в залежності від того, які будуть новини там відпрацювання, да, нариватись на корекцію вниз. Тому самі для себе вирішуйте, чи варто, якщо ви без позиції, чи варто їх зараз взагалі відкривати, ну, в рамках тижня шукати, да, або дочекатися вже приходу до однієї зони або тут, або знову ж таки тут, і потім або продавати від зони, або купувати від зони внизу. Тут уже на власний розсуд дійте. По британському фунту. Так само ми бачимо, фунт продається за останній звітний тиждень. Ну, давайте подивимося, що по фунту. Фунт зараз торгується на зоні підтримки, тобто у нас на відсотків так можна говорити, напевне, десь 80 приблизно, да, працював ось цей сценарій, ось цей, ось тут ми зростали. Зараз цю штуку заберемо, щоб не заважало. Ми зростали, ну, бачимо, потім пішла корекція вниз. Зараз ми торгуємось на зоні підтримки, від неї ймовірне зростання, тобто, можливо, ми побачимо ще раз таке зростання, або все ж таки прохід вниз і побачимо подальше падіння. Мої враження, що дійсно корекції мають бути ще. Тобто ми доволі стрімко зростали, я думаю, що корекції ще можуть продовжитись. Тому зараз в будь-якому випадку нічого не робимо, чекаємо на виход з зони закріплення, потім, можливо, купівля, або все ж таки прохід вниз і подальші продажі вже в рамках ось цього сценарію вниз. Долар єна. Так само продається єна, купується. Ну, єна продається, тому що вона подорожчала, зрозуміло, на фоні американського долара. Якщо не продається, американський долар може відігрутись вниз. Знову таки, враховуючи дані, які будуть виходити по фундаменту. Тобто у нас ця зона робочої залишається, від неї можливий простріл вниз, ми все ж таки побачимо добиття цього сценарію вниз, або альтернатива, можливе зростання у випадку, якщо ми, ну, реакція на пейроли, на взагалі на ринок праці. Тобто, якщо там цифри виходять <clears throat> скажімо так, надто позитивні, то долар дійсно може трохи скоригуватися. Мається на увазі, що позитивні, да? Тобто, якщо в нас безробіття буде зростати, в такому випадку ФРС може тягнути, ФРС буде ставки знижувати, в такому випадку долар буде падати. Якщо мається на увазі, якщо цифри виходять зниження, тобто ми бачимо падіння безробіття, це позитивно, те, що я казав вище, в такому випадку ФРС може тягнути зі ставкою, і в такому випадку долар може зростати. То ось тут також уважно. Ну і варіанти проходу, да, може бути ось тут. Давайте зараз підправимо. Тобто ось такі можуть бути у нас сценарії по долару проти японської єни. Більше я схильний за падіння, однак також не без корекції. А приблизно по рівням корекції, да, ось тут ми маємо ось таку штуку, ми маємо ось тут таку штуку. Якщо тут завершилося і пішло зворотне зростання, ми можемо отримати щось подібне. Щось ось таке. Ну, в принципі, те, про що ми говоримо в рамках цієї стрілочки. Ось таке зростання можливе по долару проти японської єни. Тому також уважно. По Австралії. Австралія також продається. Давайте подивимося, що по ній. Так само, да, ми не дотягнули цей сценарій, не хватило сил, бачимо, що впала, зараз знову намагається від зони. Ну, можливо, да, можливо, все ж таки ми доб'ємо в рамках тижня ось цей сценарій вже на 100%. В будь-якому випадку альтернатива залишається вниз. Зараз ми бачимо, закріплення є, однак сьогодні понеділок, ринки будуть розкачуватись, сьогодні американська сесія не працює, тому я б не радив сьогодні використовувати ось цю купівлю і намагатись купувати. Краще чекати завтрашнього дня і вже завтра в повноцінних сесіях щось робити. Тим більше, що ми бачимо, по Австралії також нічні новини будуть виходити і прямо завтра будуть опубліковано сальдо того платіжного балансу. Так, на них ринок дуже сильно не реагує, однак, знову ж таки, є певна новина, яку можуть в моментах відпрацьовувати. Тому дійте також обережно. Все залишається в цілому без змін. По Новій Зеландії закриваються купівлі, тобто ми бачимо, майже 5000 контрактів було продано, ну і додатково ще продажі набираються. Тобто позиція ведмежа. Новозеландець чітко відпрацював нам ось цей сценарій на 100% в рамках минулого тижня, ось тут, да, ми його забираємо, щоб не заважав. Зараз іде, бачимо падіння, ну, знову ж таки, ми в повітрі, тобто тут чіплятись немає за що, поки ми висимо в повітрі. Можливо, ось такий сценарій, і, до речі, я даремно забрав, да, можливо, повторення ось тут. Тобто ми можемо прийти ще раз до цієї зони внизу, і від неї відкуповувати. Ось такі два сценарії я б залишав би в рамках тижня на відпрацювання. Або купівля від зони, або падіння подальше через прохід зони вниз. Обов'язково чекаємо новини по Штатах, тому що саме Штати будуть впливати на розвиток подій. Канада. По Канаді, пам'ятаємо, ставка, по Канаді ринок праці буде опублікований в п'ятницю також. Канадський долар продається, закривається, купівля ще добирається. Тобто сумарно тут близько 60 тисяч контрактів набрано на продажі по канадському долару. На цьому фоні американський може зростати. Тут частково пройшли цей сценарій. Ну, не зараховую його особисто. Чому? Тому що ми тут не вертались до зони для закріплення і потім подальшого відпрацювання. Давайте подивимось на нафту. Так, а нафта купується. Дивіться, закриваються продажі. Ось тут, да, 17 тисяч контрактів було викуплено, плюс стільки-то було розпродано, але зворотня позиція, да, тобто вони перевертаються ще мінуси, ми просто їх переносимо з правої колонки в ліву частину, з лівої колонки в праву частину. Тобто міняємо їх містами. Тобто ми отримуємо бичачу позицію. А по нафті. Нафта в цілому може зростати. На такому фоні канадський долар також може зростати, да, суто за нафтою. Тоді американський є шанси в цілому, да, відпрацювати ось цей сценарій. Але тут що буде впливати? Да? Тут є свої вводні дані певні. Це саме, да? Ми говоримо про долар і Канаду. У нас є ставка в Канаді, у нас є ринок праці в Канаді в п'ятницю. У нас є середа, четвер, п'ятниця, публікація певних даних, підігрів такий перед публікацією безробіття в Штатах, яке також буде в п'ятницю. Тому тут на фундаменті може просто це все перетрусити, ну, не знаю, напевно, краще або відмовитись в рамках тижня, або якщо ви в позиціях, наприклад, продаєте, беззбитковість чекаємо добиття цього сценарію, або взагалі закривати те, що є, і чекати, поки вже наступний тиждень там без фундамента щось відпрацьовувати. Технічно можемо сюди дотягнути, сюди, ну а потім можемо навіть піти ще й в корекцію. Однак, ну, фундаментально також можуть впливати. По нафті ми говоримо про те, що можливе зростання. Зараз нафта у нас після падіння, да, торгується тут на середині, частково ось цей сценарій проходить. Ну, на зростання, я думаю, що якщо воно буде відбуватись, то найкращий момент, напевно, це тут відкуповувати від цієї зони, да? Ну, сюди до зони або навіть вище. Так, зараз працює без світла, батарея на ноутбуці. Ну, нам часу вистачить працювати. Значить, ось таким чином.
З прицілом ще вище ось сюди. Тобто тут такий варіант можливий. Далі газ. По газу у нас іде все за планами. Тут набирається купівля за ось цим сценарієм. Ну і тримаємо, да, там, чекаємо до верхньої границі каналу. <clears throat> Золото. Так, золото. Ну тут такі, да, приблизно однакові контракти. <clears throat> Більше все ж таки на купівлю, тобто у нас тут приблизно десь 875 контрактів на купівлю більше, ніж продано було. Тоді ми говоримо про подальше зростання. Зараз ось такий у нас кульбіт виробляє золото, з трикутника виходить вниз. Доволі часто в технічному аналізі буває це замануха, тобто заганяють сюди гравців на продаж, а потім це все діло зростає. Тому не ведіться. Я думаю, все ж таки шанси на зростання у нас зберігаються. Тобто сюди ми можемо дістатися. Тобто все без змін залишається по золоту. Чекаємо на подальше зростання. Якщо ви в довгостроковій позиції, якщо ви в короткій позиції, мається на увазі не на продаж, а спекулятивна позиція, да? Ну, залежить, де ви купляли, по збитковості, чекати на подальше зростання також. По крипті ми торгуємось в цілому за сценарієм, да, за цим трендом вниз ідемо від зони, да, пішли, ну, від лінії супротиву пішли вниз, тобто йдемо вниз. Потенціал на зростання зберігається, просто чекаємо, коли це все діло почне розвертатися. Ну і фондовий ринок ось так у нас торгується, значить, ми зростаємо. Також все, в принципі, без змін. Дістаємось, оновлюємо історичний максимум, дістаємось цієї лінії, тоді можлива корекція, або все ж таки проходимо ще навіть вище до цього каналу, і вже від цього каналу можливі корекції. Ось так. По акціях все нормально, все зростає, тобто ми про це поговоримо більш детально вже в середу, обговоримо і портфель. Там буде сьогодні у нас перший робочий день нового місяця, значить, я буду робити оновлення портфеля. І в середу також обговоримо нові акції, які будуть до портфеля додані, якщо вони тут будуть, якщо буде що додавати. Ну і попрацюємо по нових компаніях, пошукаємо нові точки входу. Зараз питання, якщо у вас якісь є, будь ласка, пишіть, якщо немає, ставте мінуси в чат і будемо тоді завершувати. Щоб я ще встиг зробити конвертацію, да, щоб Zoom зробив конвертацію цього відео, щоб я міг його завантажити. Бо буває, не встигає, і я не можу відео, потім немає взагалі відео. Так, бачу, мінуси є. Добре, раз питань немає, тоді я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в середу за цим самим часом. Всім пока.